Я не був в своєму гаражі п'ять місяців. Це погана ознака. Акумулятор висаджений в нуль. У мотоцикла сьогодні більше шансів поїхати. Вітаю вас, друзі, на каналі Мотоцикліст Байкер. Я тут розповідаю байки, байки про байки. Я зараз людина не цивільна, і тому клопіт планування, коли і чим я буду займатися, я переклав на своїх командирів. А вони за мотоцикли щось зовсім не думають. У мене зараз відпустка, і я це буду виправляти. Я вже привів до ладу свій мотоцикл, проїхався, хотів зазняти для вас свої емоції, як тільки сів на мотоцикл, але не зміг знайти кріплення екшн-камери до шолому. Я трохи вже покатався на мотоциклі і збираюсь в невеличку подорож навколо Кременчуцького водосховища. По факту завтра вранці я вже стартую, і там буде вже включення, ну, моєї подорожі. Я знаю, що всі чекають новин з фронту, зараз не все можна розповідати. Я дещо там знімав для себе на телефон, не все ще можна показувати. І всі ці військові байки, мабуть, після війни будуть, після перемоги. Доброго ранку, я на місці старту, на цьому чарівному пляжі, і моя дорога далі йде по греблі до міста Світловодськ і до електростанції. Якщо зупинитись посеред греблі, то звідси можна побачити гору Пивиха. Але там я опинюся наприкінці своєї подорожі. В Світловодську я бував багато разів, тому цього разу я заїхав, як кажуть, формально відмітитись. Познімав маяк, який опанували мартини, бо людей туди не пускають, і поїхав далі. Хотілося накататись, тим паче на початку подорожі дупа на дорогах ще не втрамбувалась, то хотілося їхати і їхати. Я зупинився на березі водосховища, звідси видно Нібулонг, трубу недобудованої Чигиринської атомної станції, а також тут поряд станція, яка перекачує річку Тясмин у водосховище.
Не планував я їхати через Чигирин, але там була перекрита дорога. Ось я тут. Дорога з Чигирина до Черкас пряма і, можна сказати, не дуже цікава. Єдина розвага, яка мені трапилась, так це те, що я потрапив в облаву. Про те я розповім пізніше, а зараз я їду в Черкасах. Я не планував шукати цікавинки, тому їхав містом навмання. Подорож у мене навколо водосховища, то я вирішив виїхати до берега або до набережної. Я не знаю, як називається це місце. Тут порт, тут пірати, тут фігуриста молодиця з поламаним човном, ще рибалки ловлять рибу. В Черкасах відмітився, їду далі. Через невеличку розв'язку, разок прогавивши поворот, їду на греблю і міст, який йде через водосховище. На цій греблі посеред води стоїть село Панське. Праворуч поставили знак і поліцію, а раніше тут був оглядовий майданчик. Село Панське затоплене, а це поселення збудували для працівників залізниці. Як тут люди живуть, особливо взимку, я не знаю. Далі трасою рухаюсь до Золотоноші. І от їхав би я так далі до самого Канєва, так ні. Поперло мене сільськими дорогами покататись. Подорож навколо водосховища, думав, поїду ближче до водички. Ну, води я там і не побачив, а поганих дорог багато. Сільськими дорогами прикольно їздить, але вони переважно погані або і іноді ділянки відсутні тої дороги. І як назло, саме розбита дорога, там де пісок, ото твоя. Хапнувши сільського колориту, поспілкувавшись з дідом, що ганяє на мопеді по селу без прав і їхав кудись до друзів бухати, я вже прямою дорогою поїхав до Канєва. Дорога до Канєва лежала через греблю Канівського водосховища. Кажуть, що на всьому каскаді гідроелектростанцій на Дніпрі найкрасивіше – це Канівська. А в Канєві що у нас? В Канєві Тарасова гора. Зараз підіймаюсь. Фух. Я припускав, що в моїй подорожі я не кругом зможу проїхати, там десь дороги перекриті, як десь в кущі звертаю, там військові, військові зупинять і такі, га, бородатий куди. Ну так приблизно і вийшло. По дорозі на Черкаси зупинили мене Т Ц К, а в мене ж ліцензія є, мені що боятись. Ну, побачив мій рюкзак, каже, військовослужбовець, кажу, так. Ну, стандартні запитання за мотоцикл, що пре, що жре, і поїхав далі. Піднявся до Тараса Григоровича, разом з ним подивились з гори, як реве і стогне широкий.
Ви, друзі, вже, напевно, здогадались, якщо я переїхав водосховище поперек, поперек, чи як там, от, то їду я не навколо водосховища, а такою собі вісімкою. Ну, тобто зараз я доїду до Черкас і в п'ять переїду водосховище поперек. Коротше, розповідаю. Хотів я, приїхавши греблю біля Черкас, повернути праворуч, і там вздовж такої дорога йде вздовж берега, але дивлюсь, пального вже мало. Думаю, ну доїду до заправки тут недалеко, зальюсь і тоді. Доїжджаю, заправка закрита, не то що закрита, вона закинута. Поки доїхав до заправки, вже траса, ну, пішла. Думаю, ну раз Всевишній мене так веде, думаю, не буду петляти городами, поїду трасою. Їду до моста на Липове. А я й знав, що міст там ремонтують і закритий. Думаю, ну може якось переведу там е, мотоцикл, хто знає. Ну, принаймні подивлюсь стан того мосту. Приїхав, дивлюсь, так, щільно заставлено цими блоками. І бачу, що ну, не видно, щоб можна було перевести. Сиджу, ну, став, дивлюсь, е, як об'їхати. Коли дядько підходить, каже, ти шукаєш, як об'їхати? Я кажу, так. Він каже, а там мотоциклом, каже, ось так обережно, можна перевести. І я як читер переїхав той міст, ну як переїхав, пересунувся.
Я скільки їхав, то згадував того дядька гарними словами і в серці бажав йому найкращого. Наступну зупинку я зробив у Градізьку. Градізьк завжди славився рибою. Хочеш дніпровського капченого ляща? Ммм. А хочеш таранки в'яленої? А може чехоні? Мріючи і обливаючи слиною, я доїхав до міста і побачив, що вже пізно і базар не працює.
Ось на ту гору я зараз буду їхати. Трохи тут погуляю і поїду.
Підіймаюсь на Пивиху. Це найвища гора на Придніпровській рівнині. Висота її складає сто шістдесят вісім метрів. Фі, скажуть мешканці Карпат. Ну, чим багаті, відповім я. Тут можна блукати різними ґрунтовими дорогами, я відразу поїхав на берег. Кременчуцьке водосховище іноді називають морем, бо за обрієм не завжди видно інший берег. Посеред водосховища виникли острови. В гарну погоду їх добре видно. Я проїхався далі, об'їхав Пивиху і знайшов виїзд на берег. На цьому березі такі місця трапляються кожні сто метрів. До фінішу мені залишилось декілька кілометрів.
Ну що, друзі, день добігає кінця. Моя подорож також. Я її почав з цього пляжу. І я завершив її на цьому пляжі. А накатав я за сьогодні не багато не мало, чотириста дев'яносто три кілометри. Ну що ж, бувайте, накатаємось після перемоги.